Ми продовжуємо. І далі в нас цікавий досить автор. Він цікава яскрава особистість, як на мене, але я не знаю. А, він одружився. Причому, що справа там така проблема одна в тому, що ксьондз, який їх одружував, він аутсайдер. А так насправді <laughs> Микита Кант, під ваші оплески!
Так, о, час. Треба знайти, боже. Всім привіт. Коротше, я думав з іншого почати, але ну, ви такі веселі тут всі сьогодні. Може, десь шмаль роздавали, я пропустив. А, так от, сейчас руки поменяю, боже, я ж правша. Все, починаємо. В інтерв'ю BBC 2005 року Сергій Вікторович Жадан, відомий нині український співак, блогер і радіоведучий, відомий тоді український поет і прозаїк, чий другий роман тільки-но вийшов у друк. Журналіст запитав, чим він заробляє на життя. Відповідь була однозначна і тверда: «Я наркодилер». Хоча потім він трохи додав: мої наркотики – це література, і я продаю саме їх. Ну це не точна цитата, але ви поняли. І це що виходить? Улюблений письменник підлітків останніх років, згідно зі статистикою прослуховувань на Spotify, виростив нам цілу нову генерацію наркоманів. Який ужас, особливо з урахуванням дефіциту наркотичних речовин на ринку. Література ж навіть йогошня не замінить спідів. Так було написано в діалоговому вікні. Електрохімія, що виникла у мене перед лицом. Схильний цьому вірити з тих часів, як вперше в'їбав 3 грами в'їбала. Кстати, цікавий факт, в дитинстві продавав мужикам камінці, казали, що це унікальні хімічні реагенти, вони будуть потрібні їхнім дітям у шкільні часи. І таку тему не намотіть навіть в аптеці, бо тоді не було телеграму і навіть гідри. Виключно через ці фактори, я вас завіряю, мужики купляли у мене камінці. Возводячи мене у статус перевірений в категорії продавці. Тема, правда, швидко накрилась, що поробить, такі тоді часи були. Економічна криза як ніяк. Але суть не в цьому. Якщо чесно, бо камінці, що були для мене 4 роки як сірники, я проміняв по швидкості подій на пакетики. Не літератури, хоча є теж повна хата, а реальної наркоти. І я не Вільям Берроуз, я навіть не Ірвін Велш. Тут не буде детальних відвертостей, тут уж простите.
Просто спасибі Жадану, перш за все, що взяв на себе таку відповідальність. Відповідальність за цілі генерації, такі історії завжди печальні. Але тепер, принаймні, я не один. Жадан продав арабесок, 7000-ний наклад, а я в цьому вірші не займався рекламою та заклинанням до вживання, придбання заборонених психотичних речовин, відомих і згаданих вище як наркотики. Достойно.